В Україні заборонили популярні російські соціальні мережі та інтернет-портали ВКонтакті, Однокласники, Яндекс та Mail.ru. Заборона буде діяти 3 роки, а інтернет-провайдери зобов'язані блокувати доступ до російських ресурсів. Саме через ці соціальні мережі і сайти спецслужби Російської Федерації ведуть гібридну війну проти України, збирають розвіддані, ведуть пропаганду та поширюють антиукраїнські заклики, зазначають в Службі безпеки України.
Ці мережі використовувались для, з одного боку, незаконного збору інформації, з іншого боку, через них ведеться фактично інформаційна агресія проти нашої країни, кондова пропаганда. Вони використовуються навіть для вірбовки агентурної сіті російськими спецслужбами.
Експерти підкреслюють, російські соцмережі контролюють спецслужби РФ. Через них росіяни отримують дані про переміщення користувачів, читають переписку.
Це все одно інструменти, які контролює ФСБ. Ну, в соцмережах були групи з закликами до вбивства українців і порушення територіальної цілісності. На Mail.ru і на Яндексі були дезінформація. По Конвенції по правах людини, пункт 2, стаття 10, дійсно країна має право, якщо ставиться під загрози життя людей, має право призупиняти діяльність якихось ресурсів.
ВКонтакті і Однокласники – найбільш популярні соціальні мережі в Україні. Щомісяця в них заходили більше 25 мільйонів українців. ВКонтакті взагалі другий за популярністю інтернет-портал в Україні після Google. Mail.ru, Яндекс та Однокласники також входять в десятку найбільш відвідуваних українцями сайтів. Експерти відзначають, від заборони російських соцмереж постраждають українці, які вели з їх допомогою бізнес, рекламували там свої товари. Та чи можливо буде повністю закрити доступ до заборонених порталів? Експерти впевнені, що ні, і хто захоче, продовжить ними користуватись.
Зрозуміло, що 100% бан в інтернеті неможливий. Будуть якісь сайти, які будуть мігрувати, да, там, переходити, ну, міняти там назви, IP, будь-що, зеркала відкривати. З цим буде складніше. Але все одно 10% буде користуватися. Будь-яким чином вони будуть знаходити цей контент і користуватися.
Серед інтернет-провайдерів поки немає єдиної думки щодо технічної можливості блокування російських сайтів. В Інтернет-асоціації України заявили, що для цього необхідно 2 роки та 1 мільярд доларів. Проте крупні провайдери, такі як Укртелеком, Київстар та інші, говорять про те, що вже почали роботи по реалізації указу президента. Правоохоронці ж розробляють законодавчі зміни, які мають підсилити відповідальність за відмову від блокування російських сайтів. В Росії ж рішення української влади викликало справжню істерію. Кремль назвав заборони російських сайтів порушенням прав людини, а на сайт президента України були здійснені DOS-атаки з ресурсів Яндекс та ВКонтакті. Навіть в випусках новин російських державних каналів пояснювали, як обійти блокування.
Це навіть смішно, тому що в Україні та вони не транслюються. Тобто вони це пояснювали своїй російській аудиторії. В той же час в Росії Роскомнадзор заблокував більше 7 тисяч сайтів. Тобто тепер майже 100% росіян знає, як обходити блокіровки Роскомнадзору.
Відреагував на заборону й Північно-Атлантичний альянс. Там вважають рішення української влади аргументованим і продиктованим питаннями національної безпеки. Серед іншого, розширення антиросійських санкцій передбачає й блокування доступу до програмного забезпечення 1С, найбільш поширеної в Україні програми для управління ресурсами підприємства. Через неї відбувається бухгалтерський та податковий облік, управління транспортом та інше. В Україні програмою користуються більше 300 тисяч компаній, в основному представники малого та середнього бізнесу. Експерти заспокоюють, ті, хто вже придбав офіційно програму, можуть продовжити нею користуватись. Крім того, в Україні існують вітчизняні аналоги 1С, які, тим більше, убезпечені від впливу російських спецслужб.
Користуватися програмним забезпеченням, набутим раніше, ви можете. Тобто, якщо ви вже набули, правомірно набули право на програмне забезпечення, то заборонити його використання вам не можуть.
На третій рік війни України з Росією необхідність заборони російських сайтів, які є елементами прямого ворожого впливу на території нашої країни, є очевидною та давно очікуваною. Але державі варто пам'ятати, що крім заборон, необхідно й створювати альтернативу для власних громадян.